Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже сьогодні відбудеться четвертий фінальний суперрозіграш 2 мільйонів гривень у Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. І ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 25 мільйонів 744 тисячі 237 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2473 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 33, 15, 49, 8, 21, 11. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3721 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 457 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 21, 20, 27, 28, 35. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8653 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
67, 76, 63, 34, 31, 70, 9, 16, 44, 77, 38, 32, 55, 45, 21, 62, 17, 49, 61, 60. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7506 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 7, 3, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 3, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!